Е, З миром Божим, слава Ісусу Христу. Е, Дуже важлива зараз тема піднялась нашим пасторам, тому що е, зараз, дорогоцінний, е, всі соцсеті проповідують е, е, все, що завгодно. Но за інформацією стоїть дух, і управляє всі інформації теж дух, кого ми слухаємо. Наших пасторів також банять. І чому? Тому що, скажіть мені, вам потрібен Бог. Е, Те, що сказав пастор, що Бог потрібен, тому що е, люди хочуть бачити, коли він виставив ролик о Пасхі, дуже підписалось багато е, людей, щоб послухати про Пасху. Тому пі- слухайте Слово Боже, воно і зцілює.